Тема нашого уроку – «Руські землі у складі східноєвропейських держав XIV-XV століття. Кримське ханство». У XIV-XV столітті Закарпаття перебувало під владою Угорщини, що було частиною Королівства Угорщини. Ця територія знаходилась на перехресті різних народів і культурних впливів. У цей період Закарпаття було важливим регіоном для Угорщини з геополітичних та економічних поглядів. Його формування культурного, етнічного та політичного здобутку для регіону був значним. У XIV столітті Буковина перебувала під владою Королівства Польського і Литовського. У цей період територія Буковини входила до складу Галицько-Волинського князівства, яке було одним із князівств Королівства Польського. У 1387 році Галицько-Волинське князівство було анексовано Королівством Польським. Пізніше влада над цією територією змінювалася. У XV столітті, в 1484 році, Буковину було передано у володіння молдавському князю Стефану III, який розширив територію свого князівства, включаючи цю область. Щодо Московського царства, яке сформувалося в XIV столітті з Московського князівства і в цей період не мало прямого контролю над українськими землями. Проте в XV столітті Московія почала активно розширювати на сусідні території, в тому числі на частини українських земель. Наприклад, під час правління Івана III в 1462-1505 роках Московія підкорила деякі частини північно-східних українських земель, але ці території зберігали свій особливий статус. У 1514 році битва під Оршею проходила між Московським царством і Великим князівством Литовським під час Московсько-Литовської війни 1512-1522 років. Битва мала важливе значення для подальшої політичної ситуації в Східній Європі, а також ця битва відіграла роль важливу у формуванні стосунків між Литовським князівством та Московським царством.
У XIV-XVI столітті Кримське ханство було важливим політичним утворенням у Східній Європі. Основою економіки ханства був торгівельний рух та сільське господарство, і також работоргівельний рух. Управління Кримським ханством здійснювалося кримськими ханами, які були обрані з династії Гіреїв. Вони мали велику владу внутрішньої автономії, але були васалами Османської імперії, яка забезпечувала їм підтримку у війнах. Протягом цього періоду Кримське ханство відігравало важливу роль у політичних і військових подіях. Важливою була роль ханства у торгівлі та дипломатичних відносинах, зокрема з Османською імперією та європейськими державами. Князівство Феодоро знаходилось на південному сході Криму біля міста Феодосія. Це була велика торгівельна база, яка перебувала під владою Генуї у XIV-XV столітті. Генуезькі колонії були важливими в цьому регіоні для торгівлі між Західною Європою та Сходом. А зараз розглянемо соціальну структуру суспільства в XIV-XV столітті. Українське суспільство в XIV-XV столітті ділилося на три стани. Перший стан – привілейований стан суспільства, другий стан – напівпривілейований і третій – непривілейований. До першого стану входила шляхта, духовенство. Шляхта – це князі, пани, зем'яни, бояри до цього стану входили, і духовенство, їх називали церковні люди. Міщани, які входили до напівпривілейованого стану, ділилися на патриціат, бюргерство і плебс. І непривілейовані, я вже сказала, селяни, сюди входили слуги, данники, тяглові. Магдебурзьке право – це система міського права. Воно було важливим засобом розвитку міських установ та самоврядування в середньовічній Європі. Поширення магдебурзького права в Центральній та Східній Європі сприяло створенню численних міських установ та розвитку торгівлі і ремесел, а також відігравало важливу роль у формуванні правових та політичних інститутів впродовж XIV-XV століття. А зараз розглянемо схему системи самоврядування в українських містах, які мали магдебурзьке право.
І так, заможні міщани, патриціат, цехові майстри, багате купецтво. Вони обирали магістрат. Магістрат – орган міського самоуправління, який здійснював адміністративно-судові функції і складався з двох колегій, члени яких обиралися довічно. Це лава, суд у кримінальних справах, членами якого були засідателі лавники, і рада, адміністрація, орган і суд у цивільних справах, членами якого були райці. Війт очолював лаву, обирався лише зі шляхтичів. Його посада була також спадковою або персонально наданою. І бургомістр обирався по черзі з райців на квартал для керівництва. А зараз ми з вами розгадаємо кросворд. Ви звернете увагу на цей кросворд. Є запитання по горизонталі, є запитання по вертикалі, і ви на підведення підсумків виконайте ось це завдання, розгадаєте кросворд. Дякую всім, бажаю успіхів у навчанні.